Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.
Вітаю всіх, хто налаштований на сто сьому хвилю еф ем на радіо Вежа. Розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Її до ефіру готує відділ взаємодії ЗМІ Державної податкової інспекції Івано-Франківську. Перед мікрофоном ведучий програми журналіст Михайло Маланюк. Я починаю, як і завжди, з офіційної податкової хроніки. Протягом цього року підприємства-експортери задекларували до відшкодування майже дванадцять тисяч мільярдів гривень пе де ве. Натомість сума бюджетної компенсації, яку вони отримали, перевищила сімсот мільйонів гривень. Експортерам відшкодовано тринадцять мільярдів гривень пе де ве, майже дев'яносто відсотків від загальної суми по всій Україні. В автоматичному режимі податок відшкодовано понад трьомстам платникам податків на суму вісім і шість десятих мільярда гривень. Водночас фахівці податкові визначають, що кількість експортерів-автоматників може бути значно більшою. Майже вісімдесят відсотків платників, що мають питому вагу проведених експортних операцій, понад сорок відсотків не відповідають критеріям на автоматичне відшкодування. Практично всі вони не дотримуються відповідного рівня заробітної плати, визначеної податковим кодексом. Про це повідомляє прес-служба Де Пе Ес України. І з початку року працівники податкової служби Івано-Франківська внаслідок проведених спільно з органами міської влади заходів щодо детінізації доходів та відносин у сфері трудових відносин легалізували понад сотню найманих працівників. Усі вони використовувалися роботодавцями без офіційно укладених трудових угод. В результаті до бюджету надійшло понад сто сорок вісім тисяч гривень пе де еф о. Начальник управління оподаткування фізичних осіб міської Де Пе І Ольга Рожко, коментуючи таку ситуацію, яка склалася на ринку праці, наголосила, що згідно з податковим кодексом доходи громадян оподатковуються за ставками п'ятнадцять та сімнадцять відсотків. Погоджуючись на зарплату в конвертах, трудові нелегали не лише сприяють розвиткові тіньових схем, але й втрачають трудову пенсію, суму індексації заробітної плати у зв'язку з зростанням цін, допомогу з тимчасової непрацездатності тощо. Відтак самі ж працівники мають бути зацікавленими, аби кожна гривня виплачувалася їм офіційно, наголосила Ольга Рожко. Ну і далі програму «Все про податки» ми продовжуємо за участю заступника начальника відділу погашення податкового боргу Державної податкової інспекції Івано-Франківську Ірини Малихіної. Добрий день, пані Ірино.
Доброго дня.
Да, ми будемо сьогодні говорити про, власне, ті заходи, які вживають податківці щодо обмеження податкового боргу підприємствам, боржникам Івано-Франківську. І от скажіть, будь ласка, що таке податковий борг, яке його офіційне визначення?
Відповідно до норм Податкового кодексу України, податковий борг трактується як сума грошового зобов'язання з урахуванням штрафних санкцій за їх наявності, самостійно узгодженого платником податків у його податковій декларації або узгодженого в порядку адміністративного оскарження, але не сплаченого у встановлений законодавством термін, а також пеня, нарахована на суму такого податкового боргу. У більш широкому значенні податковий борг – це є насамперед недоотримані кошти як до державного, так і до місцевого бюджетів. А бюджетні кошти – це є джерело фінансування таких галузей народного господарства, як освіта, наука, медицина. Можна сказати, що кожна несплачена гривня податку або збору – це є невчасно і не в повному обсязі виплачена зарплата, пенсії, стипендії, різного плану допомоги, а також недостатнє фінансування закладів освіти, медичних установ, а також інші обмеження бюджетних споживачів.
От, пані Ірино, з початку року ми вже маємо перший квартал цього фінансового року. Скажіть, будь ласка, чи великий борг от перед бюджетом утримують підприємства-боржники?
Слід зауважити, що податковий борг по Д П І у місті Івано-Франківськ має тенденцію до зростання. Так, з початку року сума новоствореного боргу склала понад двадцять мільйонів гривень. В тому числі двадцять відсотків це є сума боргу підприємств комунальної форми власності. Це говорить про те, що не всі платники податків є сумлінними і розуміють важливість наповнення державної скарбниці. Користуючись нагодою, хочу закликати всіх суб'єктів господарювання вчасно і в повному обсязі сплачувати податки і збори, адже вони є головним джерелом бюджетних доходів. Сплата податків і зборів у встановленому законодавством порядку та розмірах прямо впливає на добробут наших громадян, а також на захищеність наших громадян і <clears throat> на добробут нашого міста.
Скажіть, будь ласка, чи можуть бути якісь економічні наслідки для таких підприємств, які є хронічними, хронічними боржниками перед бюджетом, в тому числі і по податкових платежах?
Так, хотілося б акцентувати увагу платників податків на тому, що несплата грошових зобов'язань в повному обсязі та вчасно виливається проблемою не тільки для бюджету України, але і створює достатньо перепон для ефективної діяльності такого боржника. Це полягає в першу чергу у застосуванні механізму податкової застави, право якої виникає у разі несплати суб'єктом господарювання у встановлені Податковим кодексом України терміни суми грошового зобов'язання, яке він визначає самостійно в своїй податковій декларації або ж яке визначається контролюючим органом. Податкова застава поширюється на майно боржника, яким він володіє на момент виникнення податкового боргу та балансова вартість якого відповідає сумі такого податкового боргу. При наявності податкової застави законодавством обмежено платника податків у вільному розпорядженні власним майном, яке є об'єктом податкової застави. Зокрема, відчуження майна повинно письмово узгоджуватися платником з органом податкової служби. Отже, <clears throat> наявність податкового боргу у платника податків не лише обмежує його у власних волевиявленнях, а також у співпраці з кредитно-фінансовими установами та партнерами по бізнесу.
Пані Ірино, я би хотів ще зачепити тему, власне, штрафних санкцій за несвоєчасну сплату узгодженої суми грошового зобов'язання. От які суми, власне, визначає податковий кодекс з цього приводу?
<clears throat> Слід зазначити, що податкова застава – це не є єдина та основна проблема такого боржника. Варно, варто також пам'ятати, що е, застосовуються штрафні санкції за несвоєчасну сплату узгодженого грошового зобов'язання, які передбачені статтею сто двадцять шостою Податкового кодексу України. Зокрема, штрафні санкції застосовуються в таких розмірах: десять відсотків від погашеної суми податкового боргу при затримці у сплаті узгодженого податкового зобов'язання до тридцяти календарних днів, наступних за граничним терміном сплати такого грошового зобов'язання, та двадцять відсотків суми погашеного податкового боргу при затримці у сплаті понад тридцять календарних днів. Також, відповідно до статті сто двадцять дев'ятої Податкового кодексу України, на невчасно сплачену суму накручується пеня.
Зрозуміло. А от дивіться, така ситуація, от ви знаєте, очевидно, що міська рада банкрутувала усі житлово-експлуатаційні організації, це була основа всього житлово-комунального сектора Івано-Франківська. От тут я хочу запитатися вас, хто буде от повертати цей борг, який зависав за комунальними підприємствами. От це що стосується заходів, що їх вживають податківці щодо погашення податкового боргу підприємствами, боржниками.
Фактично, чинним законодавством передбачено ряд заходів, які застосовуються до всіх боржників незалежно від форми власності. Зокрема, це такий захід, як реєстрація податкової застави, яка здійснюється шляхом оформлення акту опису майна боржника, на яке може поширюватися право податкової застави. Такий акт складається податковим керуючим, тобто посадовою особою органу Де Пе Ес, яка призначається платнику податку, який має податковий борг, керівником податкового органу та має права і обов'язки, визначені чинним законодавством.
Слід зазначити, що у разі недопуску податкового керуючого для здійснення опису майна в податкову заставу або неподання документів, необхідних для такої служби, звертається до суду щодо зупинення видаткових операцій на рахунках такого платника податків, заборони відчуження майна та зобов'язання такого платника податків допустити податкового керуючого до опису майна в податкову заставу.
А бувають такі випадки, коли податково керуючого не допускають до опису?
Фактично такі описи можуть бути, але переважно, в принципі, ми працюємо так, що знаходимо спільну мову з платниками податків і боржниками в тому числі.
І боржниками в тому числі.
Крім <laughs> того, я хочу зазначити, що як винятковий спосіб забезпечення виконання платником обов'язків, передбачених законодавством, у разі недопуску податкового керуючого до опису майна в податкову заставу, може застосовуватися адміністративний арешт майна платника.
Ну, маски шоу за участю податкової міліції тут не допускаються, правильно?
Допускається, це неможливо просто.
Зрозуміло.
Крім того, погашення боргу також може забезпечуватися шляхом стягнення коштів з рахунків платника податків у банках, що обслуговують такого платника. Стягнення коштів здійснюється за рішенням суду органами Де Пе Ес шляхом виставлення платіжних вимог. З метою погашення податкового боргу також може здійснюватися реалізація майна боржників на підставі рішення суду, яким надається дозвіл органу Де Пе Ес здійснити погашення суми податкового боргу, всієї суми за рахунок майна платника податків, що перебуває у податковій заставі. Така реалізація може проводитись шляхом виставлення майна на цільові аукціони через організацію біржових торгів або ж через спеціалізовані торгівельні організації. Також органи Де Пе Ес на підставі рішення суду здійснюють вилучення готівкових коштів у підприємств, які допустили податковий борг та провадять готівкові розрахунки. Зокрема, це заклади торгівлі, громадського харчування та інші. Варто зауважити, що перелік названих мною заходів не є вичерпним, тобто коло заходів, що застосовуються до боржників, є набагато ширшим, останнім з яких є ліквідація підприємства в процедурі банкрутства.
Ірино Юріївно, якою має бути поведінка платника податків, у якого відсутні кошти на сплату податкового зобов'язання чи штрафів, щоб не виник цей податковий борг?
З метою упередження виникнення податкового боргу, відповідно до статті сотої Податкового кодексу України, платник податків має право звернутися до контролюючого органу із заявою про розстрочення грошових зобов'язань.
Розстрочення грошових зобов'язань або суми податкового боргу – це надання платнику податків бюджетного кредиту на основну суму грошових зобов'язань або податкового боргу, в тому числі окремо на суму штрафних санкцій без урахування сум пені на умовах податкового кредиту. За таким кредитом основна сума розстроченого грошового зобов'язання погашається частково і сплачуються відсотки за користування розстроченням. Фактично сплачується все зобов'язання на протязі бюджетного року, на протязі терміну дії розстрочення, і починається сплата з місяця наступного за місяцем, в якому прийнято рішення про надання такого розстрочення. Для розстрочення грошових зобов'язань або податкового боргу платник податків звертається до підрозділу погашення податкового боргу органу Державної податкової служби за місцем свого обліку або за місцем обліку свого грошового зобов'язання з письмовою заявою, в якій зазначаються суми податків, зборів, штрафних санкцій, пені, сплату яких платник податків просить розстрочити, а також строк розстрочення та періоди сплати. До заяви обов'язково додається економічне обґрунтування, яке складається з аналізу фінансового стану платника, графіку погашення розстрочених сум, розрахунків прогнозних доходів платника, що гарантують виконання графіку погашення зобов'язання.
От ви сказали про розстрочення, а я згадав, як в радянську добу люди казали, я купив розстрочку меблі, чи я купив розстрочку автомобіль. Я так розумію, що розстрочка – це є кредит, так? А от що є підставою для розстрочення грошових зобов'язань платників податків?
Підставою для розстрочення грошових зобов'язань платника podatku або податкового боргу є надання ним достатніх доказів щодо існування загрози виникнення або накопичення податкового боргу, перелік яких визначений постановою Кабінету міністрів України за номером тисяча двісті тридцять п'ять про затвердження переліку обставин, що свідчать про наявність загрози виникнення або накопичення податкового боргу і доказів існування таких обставин. Заяви платників податків щодо надання розстрочення податкових зобов'язань або податкового боргу розглядаються залежно від суми розстрочення. Зокрема, Державною податковою службою України без обмеження такої суми, Де Пе Ес в області на суму не більше трьох мільйонів гривень і Державною податковою інспекцією в місті Івано-Франківську на суму не більше триста тисяч гривень.
Я не виключаю, що в Івано-Франківську є дуже багато е, платників податків, які є потенційними боржниками, мають податковий борг перед бюджетом. От що ви, як фахівець, могли б рекомендувати менеджменту таких підприємств, що б вони повинні зробити в першу чергу, аби е, унеможливити це боргове наростання?
Насамперед хочу зауважити, що станом на перше травня дві тисячі дванадцятого року тисяча триста шістдесят сім підприємств, установ та організацій допустили податковий борг. В порівнянні з першим січня дві тисячі дванадцятого року кількість таких підприємств зменшилась на двісті сімдесят суб'єктів господарювання. Значну кількість підприємств-боржників складають суб'єкти господарювання, у яких борг виник в результаті несплати ними штрафних санкцій, нарахованих за неподання або несвоєчасне подання податкової звітності. Слід зазначити, що за кожен факт неподання податкової звітності передбачені відповідно до чинного законодавства штрафні санкції. За перше неподання це сто сімдесят гривень, вдруге протягом року тисяча двадцять гривень, також передбачено адміністративні штрафи в сумі п'ятсот десять гривень. Це є досить великі суми для будь-якого підприємства та суб'єкта господарювання. Хочу також нагадати та наголосити, що е, такі ж штрафні санкції застосовуються за неподання або несвоєчасне подання звітності і таких суб'єктів господарювання, які вже не здійснюють діяльності або тимчасово припинили її здійснювати, але все ще знаходяться на обліку у податковій інспекції. Тобто звітність подається до моменту зняття платника податку з податкового обліку. З метою недопущення податкового боргу хочу звернутися з проханням до керівників та бухгалтерів підприємств, установ та організацій нашого міста, які рахуються на обліку у податковій інспекції, вчасно подавати звітність, передбачену чинним законодавством, з метою уникнення штрафних санкцій, а також вчасно виконувати свої зобов'язання зі сплати податків та зборів.
Спасибі, Ірино Юріївно, що завітали на нашу радіостанцію. Я буду вас з нетерпінням чекати за підсумками пер-, першого півріччя, де ми покажемо, розкажемо і покажемо, як підприємства-боржники знімаються боргове навантаження на бюджет. Мені було дуже рад-, приємно з вами спілкуватися з цього приводу. Сьогодні vse pro податки було від заступника начальника відділу погашення податкового боргу Державної податкової інспекції Івано-Франківську Ірини Малихіної. Програму вів журналіст Михайло Маланюк. Дякуємо за увагу.
Дякую за увагу.
До зустрічі в ефірі. Хай вам щастить.
Розумні люди платять розумні податки. Vse pro податки. Середа, сімнадцята десять.